Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось уже постигла черешня Саміт на підвої. Підвой вишня дикая. Ось така ягідка. Дуже крупная, дуже смачная. Ягідка хороша, дуже хороша. Ну, я не прихильник таких методів, але для скептиків, бо деякі мені пишуть, що оце ось 30 міліметрів. Оце я показую. Черешня 30 міліметрів. Середня черешня. Як бачимо, 29-30 міліметрів. Повірте, дуже-дуже смачна. Уже ось як бачимо, дощів цілий тиждень, то вона вже починає ось тріщати. Але не вся. Тільки починає. Це ось як бачимо. Зараз я. Ну, оце така черешня. Ще одну зірву. Оце така черешня. Саміт. Дуже вкусна, дуже бомбезна. Що я можу вам сказати? За цю черешню тільки плюс, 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 плюс. Все. А от тепер покажу. Питали, що робити в одному відео, уб'ю двох зайців. Ось уже розріз кори вишні, щоби вишня доганяла за розвитком. Оце Були місця підщепи. То щоб вишня доганяла за розвитком, стовбур вишні доганяв черешневий. То в травні місяці робимо такий продольний розріз. Так, показую зразу і другу черешеньку, але це вже також підвой дика вишня, але це черешенька Світхард. Також черешенька бомба. Ось як бачимо. Оце така черешенька вже постигла. Ось. Отак буде знизу красивіше трошечки. Ну, ця, скажу по правді, також 28, 27, 28, тридцяточку не наганяє, скажу так. Це така гіллячка. Може, я не її приберу, а може і ні. Оце якось так. Ця я 27-28 міліметрів. Ну, вона через що 27-28? Загрузку я кидаю велику. Як бачимо, стебло вишні в районі 6 сантиметрів, не більше. То може навіть і перегруз. З цим я соглашуся. Кожного року вона родить в такому варіанті. У неї треба підкормку хорошу дати, щоб трошки і неї восстановилась коренева і восстановилася скелетні гілочки, пагони, щоб поросли. Треба трошки дати їм кашу масла, скажімо так. Ну, оце якось так по черешеньках. Також вона добрая, дуже вкусная. Ну, в середньому, я ж кажу, ягодка 27-28 мм.
Хоча на ВСЛ до тридцяточки вона доганяє. На колті буде доганяти, на вегетативних підщепах вона свою ягідку візьме. А от на вишні, ну, може, треба буде попробувати, я ж кажу, добре підживити. Все, оце якось по черешні будемо обривати. Також, як бачимо, вона не розтріснута, тому що це сорти, вони стримані до такого, до дощів, до перевологуваності ґрунту, от, коренів, вони стримані. Я не стриманих, що лопаються. Буває, що і як коли буває, от я ж на саміті показав деякі, це там, ну, жменя дві ягідок буде таких, що вже вони. Ну і тут буває отакі ось легесенькі такі надривчики. Ну, ми його сьогодні зриваємо, так уже тиждень у нас дощить. Оце якось так. До побачення. Кому сподобалося, ставимо лайки.